Історія наша є древньою досить, та встидно нічого не знати. Про Київську Русь я спробую вам віршем хід подій описати. Про Кия, Щека і Хорива усі давно прекрасно знають, і те, що з ними була Либідь, як правило, не забувають. Пройшли століття, і Аскольд із Діром Київ наш тримав, і є джерела, що Аскольд колись і хрещення прийняв. Але Олег їх перебив, і князем в Києві він став, бо Ігор був поки маленьким, тоді так Рюрик наказав. Олег був князем дуже вправним, і дань з усіх племен збирав, та й перед ним Константинополь не зміг боротися і впав. От Ігор князь був неуспішний, і битви часто програвав, коли підняв в селах податки, народ буквально розірвав. Його дружина була Ольга, і трон на себе перейняла, помстилася за чоловіка і хрещення собі прийняла. А далі син їх, Святослав. Він битви часто вигравав, його хоробрим називали, і оселедець він ще й мав. А далі великий, так-так, Володимир. І тут вже один позитив. Наш князь Володимир, вже зараз святий, він Київську Русь охрестив. Сімейні розборки за трон почались, війна серед рідних братів. В кінці Ярослав, як батько його, у Київ варягів привів. І мудрий був князь, правління його – це розквіт якого не знали, і сватав дітей колись через це його тесть Європи призвали. Сини Ярослава, щоб війн не було і брата не зраджував брат, утрьох взяли владу, і так розпочався тодішній вже тріумвірат. У Рюриковичів мінялись князі, фактично на повних парах. До влади прийшов знову князь Володимир і звали його Мономах. Син Мономаха, князь Мстислав, наступним тоді князював. А далі вже війни були міжусобні, і Київ тоді занепав. Не втримала Русь в нелегкі часи від клятих монголів навали. Поким ще Данило король заслужив, щоб ми його тут пригадали. І це лише частина. Насправді багатша історія наша. І треба знати, щоб потім не вкрала у нас її проклята раша.